Зараз е, бачив пояснення Путлера для рашиків, е, чому він лягає під Китай. І він говорить, тому що ну, є вибір чи під Америку, чи під що. А до цього Раша мала якийсь суверенітет, але зараз вона повністю, він її розпродав під Китай, тому що і свої ресурси він на війну стратив, і потрібно, він вже не тягне, тому він і лягає під Китай. От що можна сказати, от і пояснення, не те, що він там верзе, що мову, він образився за мову, що дуже там на російську, на російську мову напирали. Потім що ще? Ну, бачите, він маріонетка Китаю. Звісно, от зараз він став звісною маріонеткою. Його покликали до Китаю, він туди помчався, там, навіть там не дивився в зовнішню сторону. Потім сказали йому, що наказали їхати на саміт, цей же Сі Цзіньпін, він поїхав. А зараз Сі Цзіньпін зустрічається з Байденом. Ну, що можна сказати? У Байдена був план по обходу Китаю, бо Китай зараз дуже підняв цю планку політичну, агресивну свою. І ставка з Америка почала робити свою ставку на Індію, що туди перенести виробництво, зв'язки такі по якимось направленням там розвитку до Індії все перенести. І зараз Сі Цзіньпін теж затрухав, бо ну, те, що вони напад на Україну, напад на Ізраїль, це не, що сказати, не, не як по Америці дуже не вдарило. Да, є затрати, є там, от, як сказати, ну, це не на розвитку треба зосереджуватися, а на війні. Є дуже такий момент того, що відтягує США від розвитку. Ну, це ніяк Америку не вибила з колії. Зараз він поїхав, бо він не хоче втрачати теж стосунки з Америкою. Якщо повністю Америка переорієнтується на Індію, це смерть для Китаю, для всіх усіх країн. Вони через час, там, через десять років приповзуть до Америки благати там ці чи окорочка, чи ще якісь допомоги. Ви бачили при співпраці з Америкою, з якої там дири вилізла ця Китай виліз. А якщо б не производство, американці туди не, не ставили там, то Китай би досі економічно не піднявся би, досі би вони шили б ці костюми Adidas, які там неможливо було одягти, бо воно все криве, косе, і Adidas там Абібас, а у них не Adidas, бо у них був Абібас. Ось усе таке просте пояснення. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.